Привіт, привіт! Вітаю на каналі. Е, Рейтинг. Сьогодні у нас Португалія. Так, зараз ще <clears throat> карта відкривається і дивимось далі. Значить, союзник мій Nice Bank. Це у нас е, П'ємонт. Напроти нього Португалія. Це хто там, фіолетовий крантик і Піпіа напроти мене. Це знову ж таки П'ємонт. Дивимось. Португалія, П'ємонт. Португалії прикольні ці. У вісімнадцятому столітті є юніти, волонтери. Дуже швидко виходять, стрілкові. Там дві з половиною секунди, по-моєму. Досить багато їх виходить, але вони і слабенькі. Зате беруть масою. Так, значить, я шукаю шахти. Одну. Е, так, сьогодні я граю, значить, чотири стайні буду старатись. Не в століття, як зазвичай. Піпіа, що дві кази побудував, академія. У мене стайня будується. Тут друга каза. Тут поки що нічого, тут тільки кузня пішла, да? Угу. Дві кази є. Так, я займаю шахти. Ще одна. Я ж її вже побачив, так? Ага. Що там? Відкриваємо карту. Давай я, значить, прискорю розвиток. І на п'ятнадцятій хвилині поставлю нормальну швидкість і будемо дивитись. Так, дерево, це вже що? Ага, це я тут буду дерево добувати. двадцять сім селян. Друга стайня пішла, друга каза.
Третя, а, депцентр. Тепер на третю стайню збираю. Є третя. І на четверту вже десь аж потім. Ардепо є. І продовжую я практикувати оцю гру через гаубиці. Мені сподобалось, як вони дамажать. Так, закрадаю я вже тут другий ряд стіною. п'ятнадцята хвилина вже є. І що ж? У мене чотири стайні є, підкова є і одне ардепо є. А, два. А де друге? А, ось. Ось така армія у мене. сто два драгуни. Так, тут я побачив, що пішла атака на мого союзника. Зелений вже, дивись, пішов йому на допомогу. Я посилаю таку допомогу у вигляді дев'яноста п'яти драгунів. Я тут йому, по-моєму, писав, щоб він відійшов, відступив трохи, але дочекався б мене. І разом би ми його, і дивись, рундашири би вперед пішли би. А так. Ну, фіолетового то ми тут відбили би. А ось тут вже підійшов зелений і. І все. Що у нас у зеленого? Так, ну в академії нічого немає. Тут прокачані, дві стайні не прокачані. У фіолетового три сили швидкостріл. Стайні прокачані, три казарми, до речі, у нього також прокачані. У мого союзника дві стайні не прокачані. Казарми не прокачані, в академії також нічого. Печально. Ну і що, я тут, коротше, зливаю цих драгунів. Ще підмогу якусь підтягую потрохи. Все, драгунів я тут своїх втратив. З цих вже також сенсу не буде. Тікає союзник мій до мене. Закрився я вже трохи тут стіною. Так, ну я не нападаю вже.
Так, що там у мене робиться? Академія. Ой. Академія, дві сили взято. Ну що, і зносять вони тут все, що можна знести. Я вже що всі свої війська підтягую сюди на лівий фланг. А карта, ну так, карта ще закрита, але я бачу, що там. Ну, тим більше я ж бачив, що зелений підійшов, то я розумію, що тут ніби як вже всі війська їхні. Союзник вже починає розвиватись у мене на базі. Так, тут я закрився. Ще один проліт. Закриваю стіною. Так, і все, я тут не знаю, що мені робити тепер. Зараз я, по-моєму, швидко буду розвиватись. Так, століття пішов. Прийшовши на драгунів. Казарма буде. Вже ресурси є. Так, пішла перша казарма. Так, ну і тут я бачу, що вони щось не дуже контролять війська. Зелений стоїть просто. Зніс тут шматок армії фіолетового, синій щось незрозуміло робить. Дивись, пробивається сюди, хоча міг би вже нападати на мене, по суті. Так, я тут вже і гарматок захопив чотири штуки. Ну, тут зеленого мало, але зверху ось приходить. Так, ще раз гляну, що у зеленого одна сила тільки. Також вже перейшов на драгунів століття, до речі. Ну, і мушкетери прокачані. Ну, якось з горем пополам відбився. Фіолетовий вже мене піджимає.
Ого. Скільки парканів, нічого собі. Так, фіолетовий. Вже вся академія прокачана. Так, і три стайні, і три казарми прокачані. Так, а підкова в нього була? Щось не пам'ятаю. Ні, підкови немає. Так, і що ж, я тут, ну, поки що стримую, даю час союзнику розвиватись. У мене вже дві казарми. А, це я другу тільки будую, так. І ось воно, зелений вже починає атакувати мою базу. Такс. Поки що стримую. Стримую війська. Багатостволка вже десь пуляє. А ось. У фіолетового багатостволка є. Зелений потрошки військ своїх підсилає. Фіолетовий вже тут другу націю розбудував. Дивися, вже тут три казарми і три стайні. Нічого собі. Хм. Все, дивись, зажимають вони мене в тіски з двох сторін. Але у фіолетового століття немає. Він грає драгунами сімнадцятого століття. У них урон тридцять, а у моїх драгунів п'ятдесят. Ось вона. Це в мене ще не взята одна сила і один швидкостріл. А тут вже прокачані. Так, тут знову зелений заходить. Ну, дивись, тут в мене гармат ще багато, до речі. двадцять, а, десять, п'ятнадцять гармат і десять гаубиць. Так, втрачаю, тут січка забігла. Все, перебили вони мені тут моїх юнітів. Захопив він гармат у мене трохи.
Все, фіолетовий вже переходить в атаку. Зараз буде заходити, певно, мені на базу. Зелений, що тут поки що стоїть, накопичується. Так, знову десь багатостволка пуляє по мені. Так, що там я вже взяв? Ні, ще не взяв. Ці прокачки, які залишили. І дивися, тут намагається він. Так, це вже у мене багатостволки, да? Ага. Намагається тут він цими, це найманці, скоріш за все, да? Гренадери найманці. Ну, я це бачу і бачу, що треба атакувати. У мене вже військо накопилося, і я переходжу в атаку. Краще синій відновився, також посилає в атаку своїх юнітів. Так, іду я вниз сюди до цих гренадерів, щоб вони не пробивали мені там діру. Опа, нема нікого. Отлично. Такс. Зелений вже, дивися, прийшов з таким військом. вісімдесят драгунів. Але вони не прокачані. Так, тут не прокачані. Академія, тільки дві сили він має. Ох, подивись, раз залп. Жесть, другий залп. Дивися, скільки було. І нікого вже й не залишилось майже. Ще один залп. Так, ну поки що стоять вони тут, дивися, цих тридцять воїнів, трошки більше. Все, відбиваємо ми їх тут. Точніше, його, зеленого. І тут я вже починаю давити фіолетового.
Всіма військами вже йду вперед. Відтягуюсь трошки назад. Підмогу чекаю. І знову пішов в бій. Так, зелений знову посилає армію ось таку. чотирнадцять гармат. Що так, вже з гарматами їде. Так, ну ми вже тут з синім. Давимо фіолетового. Карту ще ще не відкрив. І академію ще не прокачав також до кінця. Фіолетовий бачить, що я йду купою, зношу його ці струйки, і він таки продовжує струйками йти. О, тут він вже і робочих послав в бій. Такс. А я тут намагаюсь забудувати стіною, ніяк не можу. Заходить вже до мене на базу зелений. Що у нього по прокачкам? Так і тут нічого. І тут також дві сили і все. Ну і знову ж таки, диви, послав одних драгунів, зараз їх зілє. Так, я вже тут, диви, як прям давити починаю фіолет. Він вже, дивися, зверху селян послав. Багатостволка викашує всіх. Так, і що тут? Перебили ми цих драгунів. Бач, як він неправильно використовує війська свої. Ой, а в мене тут, слухай, гармати чомусь залишились. Тут у мене що є? Дві гармати і вісім багатостволів. Так, ну у нас зараз тут основна бійка йде. Тут ще десь підмога підходить. З гренадерами найманцями, чи це він вже в столітті? А, ні. А, так, дивися, вже в столітті. Наймає гренадера. Гарматами накидаю я йому. Тут гармати стоять. Ой, зараз фіолетовий, дивись, захопить. Так, ну все, тут ми розбиваємо зеленого. І тут я вже терплю поразку. Тримався я тут на цьому пагорбі, але недовго.
Так, в нього також гармати, ці гармати, бачиш, є багатоствольні. Ну і все, дивися. Нічого я тут зробити не можу. Що в мене тут? Ой, це ж не я. Так, о, то в мене гармат, нічого собі скільки, подивись. двадцять вісім гармат, дев'ять гаубиць. Все, розбив він мене тут. Зелений знову грядку прислав. А, дивись, і фіолетовий тут вже не витримав. Він побачив вже, що не можуть вони мене прожати. Точніше нас. Ну, і фіолетовий здався. І зелений залишився один. Що у нього? Три кази століття. П'ять стаєнь має вже. А академія так і не прокачана. І дивись, наймає з трьох казарм гренадер. Ну і все, це вже тут питання часу, бо він вже тут не вдвох нічого не могли зробити, а сам він тим більше. Ну да, фіолетовий. Тут щоб ще зелений цих пікінер наймав, то, звісно, було б важкувато. Ну і казарму, звісно, щоб прокачував. А на цьому ми тоді будемо завершувати. Ось така сьогодні перемога. Я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, підтримуй український контент, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.